За межами Барі на узбережжі Адріатичного моря розкинулося дивовижне містечко Поліньяно-а-Маре. Його вважають одним із найкрасивіших, якщо не в усій Італії, то принаймні в Апулії. Ви, напевно, бачили його бодай раз на теренах Інстаграм чи Тікток. Кришталево чисте море, величні скелі та природні печери надають узбережжю неповторної мальовничості. Можливо, для вас цей регіон маловідомий, проте в Поліньяно туристів як бджіл у вулику, особливо в сезон, що може значно зіпсувати враження від його відвідування. Тому вирушати туди краще посеред тижня і не у свята. Річ у тім, що Апулія надзвичайно популярна серед італійців із сусідніх міст, які часто влаштовують поїздки вихідного дня, а це означає ще більші натовпи. Саме з вокзалу Барі Чентралі найзручніше вирушати до Поліньяно-а-Маре. Поїздом Треніталія можна дістатися всього за тридцять хвилин, і це справді швидше, ніж доїхати зі спального району Києва до Хрещатика. Щодня на цьому маршруті курсує понад десяток поїздів, а квиток в один бік коштує лише три євро. Від залізничної станції до історичного центру, сформованого ще за часів арабського, візантійського, іспанського та нормандського панування, пішки менше кілометра.
Є.
А для тих, хто не любить багато ходити, у місті є авторікші. Їхні водії чатують на пасажирів просто біля вокзалу. Вони залюбки покатають вас вуличками Поліньяно та навіть зроблять кілька фото, якщо добре попросити. Ми розпочали день зі сніданку в затишній місцевій кав'ярні, де скуштували популярний і неймовірно смачний десерт пастічотто в поєднанні з філіжанкою справжньої італійської кави.
Знову їдять, да? Знову їдять. О, дивись, там є така з заварним кремчиком ракушка теж. Дві. Мені американо немає там.
Americano.
Ага, американо.
Prego.
Еспресо, grazie.
Pasticciotto.
Ага, пасту джорто.
Prego.
О.
Головна локація в Поліньяно-а-Маре, куди туристи вирушають насамперед, це знаменитий інстаграмний пляж Lama Monachile. Насправді він являє собою невеликий клаптик узбережжя з галькою, затиснутий між скелями з білими будиночками, куди накочуються яскраві бірюзові хвилі Адріатичного моря. Вранці пляж може навіть здивувати відсутністю галасливого натовпу, але вже за кілька годин він буквально вщерть заповнений відпочивальниками. Люди юрмляться і на березі, і у воді.
А ми вирушили до набережної Лунгомаре Доменіко Модуньо. Саме в Поліньяно-а-Маре народився легендарний співак і автор хіта «Nel blu dipinto di blu», більш відомого як «Volare». Кілька хвилин прогулянки, і ми вже біля його пам'ятника. Бронзова статуя, створена аргентинським скульптором Германом Мейєром, стала справжнім символом міста. Вона зображує Модуньо з розкритими обіймами у культовому жесті, що відсилає до його знаменитого виступу на фестивалі в Сан-Ремо тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року саме з цією піснею. З набережної відкриваються дивовижні краєвиди. Гуляти вздовж берега, обираючи найкращі точки для фото, можна кілька годин. Ті, хто хоче подивитися на місто з води, можуть замовити екскурсію на човні або катері. Вартість таких прогулянок починається від двадцяти євро з людини, залежно від тривалості.
Да. Вот такое.
Дуже прикро, але там, де збираються люди, особливо у великій кількості, завжди залишаються сліди їхнього перебування.
Акуратно, бо зараз буде льотать усе.
Втім, це зовсім не зіпсувало наших вражень. Залишками середньовічної вулиці ми спустилися під Бурбонський міст до моря, щоб оглянути відомий пляж і грот зблизька. Узбережжя Поліньяно буквально усіяне печерами, які в давнину слугували домівками. Тоді рівень моря був нижчим, тож люди могли жити в них, насолоджуючись житлом із видом на море у прямому сенсі. Сьогодні ж ці гроти та скелі, оповиті легендами, особливо приваблюють туристів. А якщо хочете отримати від поїздки туристичний максимум, можна завітати до ресторану Грота Палацезе. Він розташований просто в одній зі скель над морем. Щоправда, ціни там вимірюються кількома сотнями євро з людини, тож слід добре подумати, чи воно того варте. Фантастичних краєвидів у цьому місті справді не бракує.
Донедавна єдиним в'їздом до міста була арка Маркезале, також відома як Порта Гранде, Велика Брама. Вона слугувала оборонною спорудою, зведеною довкола середньовічного центру. Сьогодні арка відділяє нове місто від старого і невпинно вітає всіх, хто прагне зануритися у мандри місцем, яке завжди має що розповісти. Варто лише пройти крізь неї і одразу опиняєшся в атмосфері старовинного міста, де кожна вуличка веде до чогось нового. Найвідомішою тут є церква Санта-Марія Ассунта, розташована на площі П'яца дель Олороджо. Вона також відома як церква Мати. Вважають, що збудована вона на місці язичницького храму, спорудженого близько сто четвертого року до нашої ери римським консулом Гаєм Маріусом. Ми зазирнули всередину і не лише милувалися красою оздоблення, а й випадково потрапили на справжнє італійське весілля. Поліньяно-а-Маре варто не лише побачити, а й відчути, пройтися скелястим узбережжям, помилуватися бухтою, загубитися у вузьких вуличках, випити кави чи келих вина, тим паче, що тут безліч закладів на будь-який смак і бюджет, від ресторанів для туристів до затишних сімейних траторій та пекарень із місцевою випічкою.
Potrzebowałbym tu dwóch rzeczy. Maskę do nurkowania i do pływania.
От тобі на фотографіях я казала, да? Mm. Що вона смарагдова.
Тут можна блукати годинами, відкриваючи для себе білокам'яні дворики з квітами, маленькі ресторанчики та крамнички з сувенірами. Це портове місто вирує життям упродовж всього року, але водночас зберігає тихий шарм італійської провінції.
О, вже пристрій перегрівся. Молодець. Треба ховати, значить.